Терміново, через два місяці Росії кінець.
Если до двадцатого января Курская область не будет освобождена, это будет очень оригинальный переговорный процесс.
Жах, сорок відсотків росіян схвалюють ядерний удар по Україні.
Ну, все-таки жахнуть надо по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы. А потом уже и по украинским бандеровцам.
І апокаліпсис в Росії, росіяни замерзають у своїх будинках.
Уважаемый наш Владимир Владимирович, не дайте нашим семьям замерзнуть этой зимой в своих квартирах.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново, через два місяці Росії кінець, Трамп змусить Путіна забратися геть з України. Скабєєва у студії вже предвкушає смак поразки у війні. Ну самі подумайте, Києва нема, Херсона нема, ще й шматок Курської області забрали. Тривожно, дуже тривожно.
Сейчас идет анти- активное следственное военные действия.
Ну не до двадцатого января, я только об этом.
Хорошо, если до двадцатого января Курская область не будет освобождена, это будет очень оригинальный переговорный процесс. Я напоминаю, что в рамках переговорного трека, то есть как бы в свое время...
Вообще будет.
Потому Посмотрим, двадцатого января.
Что вы взяли?
Конечно, посмотрим.
Дуже цікаво, куди раптом ділося ваше воювати до кінця та воювати проти НАТО. Що, не вивозите? І тільки не починайте розповідати, що з половиною світу воюєте. Ви воюєте проти України і лише проти України. Так це ви почекайте, там новини прийшли, що в Україні з'явились дрони, здатні бити на тисячу вісімсот кілометрів. Тобто прямо таки в самий тил так званої Росії. Готуйтеся. Росіян питають, а як ви ставитесь до того, що вашою країною може бути застосована ядерна зброя? А типовий путінський електорат тільки й радий старатися. Їх же пропагандисти роками розігрівали, щоб ті навіть не сумнівалися, що ядерну зброю треба використати. За даними соціологів, аж сорок відсотків росіян вже схвалюють ядерний удар по Україні. Інші шістдесят відсотків просто вне політики.
По всем бы шарахнуть бы и все. В первую очередь по полякам хотя бы даже показать, что не надо дальше уже.
Если не понимают, видимо, как ни печально, но может и такой конец быть.
Ну а куда деваться? Не, не встать же перед ними на колени, правильно?
Ну все-таки жахнуть надо по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы. А потом уже и по украинским бандеровцам.
Конечно, я отношусь к этому отрицательно. Это же что будет? Пол, пол мира не будет. Ну а что делать? Да, я, конечно, за.
Так, ви правильно почули, півсвіту не буде, але вона, звісно, за. І насправді їх там таких більшість. Просто вони об'єктивно не розуміють, що і всі їх сармати, орєшніки та тополі навіть не встигнуть долетіти до НАТО, а Росії вже не буде існувати. Апокаліпсис у Краснодарському краї, мешканці замерзають у своїх будинках через постійні відключення світла. Росіяни чомусь незадоволені, якісь звернення до Путіна записують. Два питання: чого не на колінах та чого не на заводі.
Аварийные отключения в связи с порывом кабеля стали нормой.
И происходят регулярно. А восстановительные работы в лучшем случае длятся от десяти до двадцати четырёх часов. Ответственность никто не несет. Уважаемый наш Владимир Владимирович, не дайте нашим семьям замерзнуть этой зимой в своих квартирах.
Нехай вас зігріває любов до родини та патріотизм. А якщо цього буде мало, то буряти пригонять танки, як бахнуть по ваших будинках, ото ви точно всі миттєво зігрієтесь. Пропагандюшка Кісільов розповідає, який страшний потужний той самий путінський орешник. Мовляв, зараз ми як по НАТО вдаримо за те, що вони Україні ракети передають. Серйозно, прям так і сказав, удар може бути вже сьогодні.
Путин подчеркнул, что в ответ на управляемые натовскими офицерами ракетные удары по России мы будем уничтожать значительные цели, в том числе центры принятия решений и в Киеве тоже. Значит, тоже и не в Киеве. Пункт предыдущий. Все возможно.
Що цікаво, коли канцлер Німеччини прибув у Київ, вони ракет не запускали, бо бояться. І Шольц Путіну телефонує час від часу, а по звичайним українцям бити можна. Путінські пропагандисти вигадали нову причину голодомору, все аби не визнавати злочини радянської влади. Спостерігаючи за ними, може скластися враження, що вони ідіоти. І це, до речі, буде правильне враження.
Дело в том, что прежде чем вообще говорить о Голодоморе, нужно окончательно прояснить, а был ли он. Дело в чем? Почему, собственно говоря, возникла эта вот э, идеологическая диверсия? Она была разработана западными спецслужбами насчет Голодомора.
Понял.
Индустриализации пусковые стройки тридцать второго — тридцать третьего года требовали огромное количество рабочей силы.
Что хорошо, что было. Так.
Она уезжала, лучшие здоровые кадры уезжали из деревень.
Вы слышите мой вопрос?
Оставшихся распространялась достаточно быстро эпидемия, в частности малярии.
Андрей Юрьевич, про голод, если можно. Про, го...
Малярии.
про голод, если можно.
И поэтому, э, возможно, была определенная какая-то повышенная смертность, но не, в см-, не, не из-за голода, а из-за инфекции.
Вот, вот, вот у нас такая позиция. И что, и пролетим мы с этой позиции.
Слухай, а тобі там шапочка з фольги на голову не тисне? А то з такими ідеями скоро можна дійти до того, що Путін – це штучний інтелект з майбутнього, який веде Росію у космос назустріч Богу. Звучить тупо, знаємо. Ну так само тупо звучить ідея про те, що українців масово вбивала малярія, а не рука Кремля. Іноді треба визнавати помилки і рухатися далі, але росіяни цього не вміють. Зате подивіться, у нас є орешник. Пропагандиста Мардана просто розриває на шматки від самого існування України. Тільки подивіться, яка в нього піна з рота йде. Росія буде воювати до конца, до талого і все таке. Реально ніколи б не подумали, що може існувати гостра алергія на свободу, але вочевидь для російських пропагандистів можливо все.
Все заявления Путина, вся его логика, которая звучала абсолютно открыто, предельно точно, она говорит об одном. Если понадобится, Россия будет воевать до талого.
До достижения всех целей и задач специальной военной операции. А в переводе на простой, понятный обывательский язык, ликвидация государственно-политического образования под названием Украина неизбежна, логична и соответствует национальным интересам России и русского народа.
Цікаво, що сам цей руський народ при цьому масово пакетизується по півтори-дві тисячі на день. Ти б хоч зводки Міноборони відкривав чи що. Виходить так, що Росія буде воювати, поки в неї люди не закінчаться. А закінчаться вони, марданчику, дуже скоро. Типовий путінський електорат продовжує вражати дамбілі Бамбас дві тисячі четвертого року снарядами з водкою Путінка, щоб руський народ полюбив Владіміра Владіміровича. Але він вирішив врятувати Бамбас. Звучить як якась маячня, правда? Але їм нормально, у них в голові все на своїх місцях.
Украина с четвертого года Донецкий завалил, конченый, блядь.
С какого года?
Донецк десять лет страдает, Донецк и Донбасс. С десяти лет только, только Россия вступила за русский народ. Они даже кричали, что по всему миру пойдут и русских истреблять будут. Завалила Мурло, если ты не знаешь, что происходило.
Таке враження, наче вона взагалі говорить сама до себе і сама на себе. Може, в неї там монітор на комп'ютері вимкнений, вона своє відображення бачить. От що тридцять років Путіна з росіянами зробили. Вони буквально тепер як папуги кидаються на відображення в дзеркалі і намагаються довести йому, що Путін спас Бамбас. Ну і наостанок вам трохи милоти, щоб відволіктись від того потоку крінжі, через який ми пройшли. Ось український захисник демобілізується і забирає з собою котика, бо котиків кидати не можна.
Ви привезли ви- вигуляти?
Ні, він іде додому.
А, відправляєте?
Він іде на дембель, так як і я.
А, то ви заберете з собою його?
Ну, та само собою.
Клас. Клас.
Ну як його не забрати?
На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.